Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і нізащо. Він мій, він я, він світ в моїм чолі. Тому життя його і ймення не пропащі. Ви чуєте? Це мій народ як сіль, як хрест і плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя, біль йому належить з віку і до віку. У битві доль, політик і систем мої набої у його гарматах. Я не слуга його, я син його на чатах, я син зорі його, що з Кобзаря росте. Я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах, не вам з оскіпленими душами в забралах його звеличувать в фальшивих голосах. Я формаліст? Я наплював на зміст? Відповідаю вам не фігурально, якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст. Та де вже дінешся, раз мир заколосив пустоколоссям вашим у сиві ночі? Жаль одного, що в леті до краси народу ніколи і плюнути вам у очі. Ні, мій народ не дим, не горевіз, і я не дам його по брехнях і по кривдах. Я не пір'їна в гордих його крилах, я гнівний меч його, що від Дніпра до звізд.